Реєстрових козаків Івано-Франківщини та Черкащини єднає давня дружба. Вони часто гостюють одні в одних, спільно допомагають бійцям АТО, пліч-опліч воюють на сході України у добровольчих батальйонах та Збройних силах. Цими днями славні нащадки Тараса Шевченка та Богдана Хмельницького у черговий раз завітали на батьківщину ще одного героя козацької доби – Семена Височана.
Не тільки пророк України Тарас Шевченко і славний гетьман Богдан Хмельницький зблизили дві обласні козацькі організації. Нашим славним земляком Семеном Височаном черкащани гордяться не менше нас. Тамтешнє місто Лисянка увібрало у себе бунтівний височанський дух покуття і визволяло Україну від чужої неволі. Лисянка – це друга Отинія козацької доби. І тут, і там були штаб-квартири великого полководця, і одна з лисянських загальноосвітніх шкіл нині носить його ім'я. Івано-франківські реєстровці подарували іншій школі барельєф, тепер вже Максима Кривоноса. Лисянка – воістину козацьке місто.
Нас поєднує така фігура, наприклад, як Семен Гнатович Височан, який був і лисянським полковником, і хмельницьким Галицької землі. А Лисянка, звідки ми родом, це батьківщина Богдана Хмельницького. І тому ми представляємо сьогодні землю Богдана і Тараса, духовну велич України. Ну а скільки зараз йде тотальна війна, то фронт проходить на всіх галузях нашого життя, в тому числі і на історичному, і культурному, військовому, економічному фронті.
Черкащина, як правило, православна область. Досі тут домінував московський патріархат. Нині люди частіше звертають свої погляди до Києва. Відновлюються православні храми Київського патріархату, будуються греко-католицькі. І прикарпатські реєстровці не стоять осторонь цих позитивних змін. Чи можуть, допомагають. На цей раз подарували 14 великих і трохи менших ікон Ісусової хресної дороги. Як кажуть, з рук в руки, бо до Івано-Франківська приїхали і настоятелі черкаських храмів.
За рахунок коштів волонтерів, за рахунок наших власних коштів виготовили хресну дорогу. Це 14 ікон, а також ікона Святої Трійці, які, на нашу думку, прикрасять храми Черкащини, значить, допоможуть і морально підтримають священників, які виходці із Західної України, які сьогодні є там, для того, щоб Боже Слово, для того, щоб правда, для того, щоб українське слово і там було.
На козацькій раді, на нашій Черкаського обласного козацького товариства було вирішено ініціювати цю поїздку до Франківщини, де також ми отримуємо подарунок ікони, 14 ікон, Хресний путь Ісуса Христа, які Івано-Франківське козацьке товариство передає на Черкащину, село Орли, Київського патріархату Української православної церкви.